Ліцей, увага! Прошу всіх підвестись. Під гімн України струнко.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Прошу сідати.
Доброго дня, шановне панство! Сьогодні сімнадцяте жовтня, понеділок, час новин ліцею.
Головна подія минулих тижнів, звісно, чотирнадцяте жовтня, день, який об'єднав собі три свята: Покрова Святої Богородиці, День козацтва, День захисників і захисниць України. Три свята в один день, тож святковим він був для кожного завжди. Але сьогодні став особливим – святом людей, від яких залежить наше життя у прямому сенсі слова. Тож нема нічого дивного, що цей день, хоча він за законом про військовий час не вихідний, ми відзначили гучно.
Вперше ліцей провів онлайн-спортивні змагання. Це були змагання з віджимання для хлопців та груп підтримки. Участь взяли всі групи. Разом зібрались тридцять дві людини. Була сила, був креатив, була доброзичливість, музика і справжня демократія. Навіть десятий результат – тридцять чотири віджимання від підлоги. Це більше, ніж норма для одинадцятикласника. А це результат учня двісті другої групи, Ніжника Даніїла. На дев'ятому місці Осенков Олександр, двісті перша група, тридцять дев'ять разів. Восьме місце – Прісташ Ілля, триста перша група, сорок п'ять разів. Сьоме місце – Оглоблін Олександр, триста друга група, сорок шість разів. Шосте місце – п'ятдесят два рази, Заровний Даніїл, чотириста четверта група. П'яте місце з результатом п'ятдесят сім разів поділили Кравцов Максим, триста третя група, та Тітов Дмитро, чотириста друга група. І нарешті переможці. Третє місце – триста четверта група, Бондар Ілля, шістдесят два рази. Друге місце – Власенко Максим, чотириста третя група, шістдесят вісім разів. І перше місце – Лежненко Олександр, чотириста перша група. Його результат – сімдесят п'ять жимів від підлоги. У конкурсі груп підтримки журі визнало кращим виступ представників триста четвертої групи. А у спільному онлайн-голосуванні глядацькі симпатії дісталися чотириста другій групі. У нас демократія!
Ліцеїсти завжди відрізнялись активною життєвою позицією. Ми беремо участь у різних конкурсах, акціях, олімпіадах тощо. Цю традицію підтримала чотириста друга група, яка чотирнадцятого жовтня приєдналася до онлайн-марафону «Час знову сказати спасибі», приуроченої до Дня захисників і захисниць України. Цей марафон започаткував Національний університет кораблебудування імені адмірала Макарова. В акції брали участь Кужільна Анастасія, Чапчай Олеся, Вазанова Софія, Проскура Дарина, Гончар Ілля, Непомняща Софія.
Мій любий український захисник, сьогодні потрійне свято в Україні. Ми знаємо, від свята ти відвик, бо за свободу знов стоїш.
Моя країна дякує тобі, що ти відважний, сильний та хоробрий. З тобою не страшні вороги, з тобою нас чекає світлий обрій. Чекає небо мирне, голубе, і ми віримо, його ти відвоюєш. Ми просимо, лиш бережи себе. Герої треба нам живими. Чуєш?
Молюсь за тебе, мій захиснику, щоб воїни були усі здорові. Попрошу я покрову пресвяту, не проливай козацької ти крові.
Спасибі тобі, мій захиснику, що маю можливість у храм я ходити, що свічку ще раз я ставлю святу, щоб вільні й щасливі могли усі жити.
Спасибі тобі, мій захиснику, що маю можливість у школу збиратись. Хоч дистанційно уроки я вчу, заради перемоги я буду навчатись.
Ти житимеш у пам'яті завжди, адже життя віддав за незалежність, залишив на землі свої сліди. Подяка наша більше як безмежність.
А ми тримаємо в руках теж Україну, бо ми за мир, за правду, за свободу. Захисники зупинять війну та руїну, вони всі не дарма козацького роду. Спасибі кажемо тобі, наш захисник, що маємо можливість прапор цей тримати. Жовто-блакитний вишитий рушник чекає з нами, щоб тебе зустрічати.
чотириста друга група відзначилась не тільки цим. За результатами навчання у вересні вона стала кращою в ліцеї. Про це йшлось на останній нараді мерії ліцею.
Не тільки про це йшлося на останній мерії. Були порушені дуже важливі для кожного з нас питання. Чи можуть бути пільги щодо ліцеїстів, які навчаються за кордоном? Який відсоток письмових завдань абсолютно необхідно виконати? Як справедливо оцінювати наші роботи? Правила для нас і для вчителів ми всі вже вивчили. Уточнюю. Всі асинхрони, а вони це п'ятдесят відсотків матеріалу з предмета, опрацьовувати треба обов'язково. На синхроні ми отримаємо або оцінку, або енку, якщо не були присутні, і перездавати цю позначку не обов'язково, хоча можна. Залишилось нез'ясованим питання справедливості оцінювання. Як оцінювати нас? Ми ж всі зараз знаходимось у різних обставинах. Я хочу нагадати, що не самими лише навчальними завданнями можемо отримати гарну оцінку. До вас звертається ліцейський клуб інтелектуальних ігор «Вчений кіт».
Шановні ліцеїсти, увага! Є змога отримати дванадцять балів розумом та кмітливістю. Клуб «Інтелект» пропонує вам скласти питання «Що, де, коли». Вам потрібно лише зробити чернетку вашого питання та завітати на наше заняття. Ми допоможемо, скоригуємо і дамо змогу озвучити це питання разом з іншими на наступному турі у новинах. Задля цього звертайтесь на цю електронну пошту. І пам'ятайте, ми не кусаємося. Чекаємо на вас і бажаємо успіхів. А зараз я оголошу оцінки ліцеїстів за минулий тур.
Майгур Юлія, чотириста четверта група, одинадцять балів. Безручко Поліна, двісті друга група, десять балів. Маліновський Віталій, чотириста четверта група, десять балів. Даниленко Максим, триста четверта група, одинадцять балів. Акманов Георгій, чотириста перша група, дванадцять балів. Прозапас Михайло, чотириста третя група, дванадцять балів.
На жаль, запитання від клубу отримаємо у наступних новинах. А ці для вас вела я, Амірова Карина.
І я, Верескун Максим.
Бережіть себе!
Ми – це Україна.
Місто стоїть під небом блакитним, тут наш ліцей народився давно. Разом співаймо, разом шануймо, тут ми вчимося і тут живемо. Разом з тобою ми ліцеїсти, тут джерело яскравих ідей. Будь же завжди колискою чистою, процвітай, улюблений ліцей. Є чим пишатися рідному місту, випускники прославляють наш край. Хай Бог дарує долю барвисту, гімн цей під Бугом лунає нехай. Разом з тобою ми ліцеїсти, тут джерело яскравих ідей. Будь же завжди колискою чистою, процвітай, улюблений ліцей, улюблений ліцей.